У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, дорогі браті і сестри! Євангельське сьогодні оповідання Святої Неділі нам розказувало про історію життя Ісуса Христа, про одно із зцілень нашого Спасителя. Це була не притча, це було не наукова якась промова Ісуса, а це була реальна історія з Його життя. І ця реальна історія з його життя була неподалік одного села. І склалося так, що Ісус ішов своєю проповіддю, до нього прийшло 10 прокажених. Проказа – це страшна хвороба, яка, скажімо, на той час була одна із смертельних. Від прокази не було багато процентів, що ти можеш вийти з неї здоровий. Лікарі не давали впевнення того, що все пройде і все минеться. Люди жили з хворобою і думали, напевне, що вже про те, що не доживуть до своєї глибокої старості і не будуть так своїми внуками проводити собі старість, як вони бажали. Проказа була одна із страшних хвороб того часу, і вийшло так, що от тим 10 прокаженим, які сьогодні були в Євангелії, їм дуже багато сталося добра. При зустрічі з Спасителем їхнє життя змінилося до і після. Прокажені – це люди, які, скажімо, жили поза своїм селом, жили поза містом, вони мали свої певні такі гуртові зібрання, такі гуртові палатні містечка, ось, де вони собі могли провадити життя, тому що це також люди, вони також мали певні якісь необхідні потреби. Людство їх виштовхувало з їхніх рідних міст і сіл. Ось. І в даному випадку Євангеліє нам розказує, що Ісус йшов біля такого села, де вигнали з них 10 прокажених, скажімо так, і ті прокажені, вони десь біля того села, далеко в полі, вони собі жили. Навіть, як говорить нам історія, передання, що їм вчіпляли спеціальні дзвіночки прокаженим, щоб коли вони десь ідуть, чи то вночі, чи то вдень, щоб їх було чути, щоб було чути їхній кожний крок, аби не підійти людині здоровій і не заразитись цією хворобою. Но тут зустрічається податель життя, Творець усього світу, Творець тих прокажених і той, хто сильніший за будь-яку хворобу. Іде Ісус Христос, сам Бог.
Іде Бог, бачить твориво, яке страждає. Це твориво, цих 10 прокажених, вони кажуть: Ісусе, наставнику, помилуй нас. Вони не кажуть до нього Боже, вони не кажуть до нього Спасителю, вони не кажуть і не сповідують його тут десь Богом. Вони просто кажуть наставник. Бо вони знали, що раз за ним іде велика кількість народу, значить Ісус дуже багато за собою веде і наставляє людей. І кажуть: Ісусе, наставнику, спаси нас, помилуй нас. Ісус говорить їм, що ідіть до священиків, нехай вони вас оглянуть, і в тому випадку ви маєте стати здоровими. Чому священики? Тому що священики в той час мали таку владу оглядати людину, чи вона хвора, чи вона здорова, ось, і тоді давати їй вже такий вердикт, чи можеш ти йти в суспільство. Тобто прокажений, який мав намір вернутися в свою сім'ю, він мав пройти огляд священика, він, подивившись на нього і, скажімо, тоді дав дозвіл йому увійти вже в суспільство, в дане місто чи село. Тобто, хто це таке сказав, це записано законом Мойсеєвим, і бачимо, що Ісус Христос, Він смиренно виконує цей закон, який той час був на цій місцевості. Тому прокажені почули його пораду, вони йдуть до цього села, до міста, хто де, хто звідки, показати священникові старозавітньому, щоб він, оглянувши їх, ось, дав їм ту перепустку в нормальне життя. Священник, оглянувшись, побачив, що вони вже чисті, здорові, вони вже не мають прокази, тому що по дорозі, коли вони йшли, вони очистились. Ісус, ми бачимо, Він не творив ніякої дій тут, мається на увазі, Він не робив ніякої молитви, Він не помазував їхнє тіло чимось, Він навіть не молився над ними, не клав руки, Він просто сказав: ідіть. Ми бачимо, тобто, унікальність нашого Спасителя, як Він зцілює. Так само і нас сьогодні Ісус зціляє одних в церкві, одних вдома, одних за молитовником перед домашньою іконою, інших в сльозах біля якоїсь чудотворної ікони, інших десь на святих місцях, а інших і в лікарні. Ісус зціляє по-різному, тому що Він унікально нас сотворив і унікально кожному у нас є певний зв'язок, подається з Богом, і унікально з кожним Бог взаємодіє так, як Він це знає. І прокажені пішли, і тут, скажімо, суть, така суть, частина цієї історії, цікава частина, що повертається один.
Священник оглянув їх, дав їм добро, на тих емоціях всі і забули, хто і зустріч з ким змінила їхнє життя до і після. І один приходить, один нагадується про той початок тої перепустки в нормальне суспільне життя і приходить до Спасителя, і Спаситель, дивлячись на нього, питає, а де ще 9? Чи ж не всі очистились? Спаситель запитує, чому ж вони ж не прийшли і не поділились тою радістю, яка є. І от, власне, що нас вчить ця історія, яка була 2000 років тому? Вона нас вчить, дорогі браті і сестри, те, щоб ми були вірними. Щоб ми були вірними тому, хто нас з вами кормить, хто нас з вами, скажімо так, і піклується про нас, хто нас з вами в наше життя подає дуже багато чудес, і хто саме частіше біля нас. Це є Ісус і Його очі на нас. Історія про 10 прокажених – це історія про вдячність і про те, щоб ми були вірними. Дуже часто ми з вами, можливо, і мали в своєму житті, або чули і бачили, як Божа сила зцілює одного або іншого. І повірте, так є, що особисто знаю тих людей, які Бог їм дає зцілення, чи то від хвороби, чи то від якоїсь одержимості чимось або кимось. Господь дає зцілення, і люди на тих емоціях, як тих 9 прокажених, вони далі перестають жити тим життям, яким вони жили. Вони перестають так багато молитися. А для чого? Бо я вже здоровий. Для чого стільки молитися? Вони перестають вже так багато читати Святого Письма. Ну а для чого, якщо я вже здоровий? Вони вже перестають просто бути добрими до оточуючих, тому що вони вже здорові. І люди, які зцілюються Ісусом, Божою силою, тільки нею ми зцілюємося. Ті люди, які десь не мають вдячності Богові, вони просто розсіваються. І назад не приходять до Бога, і назад не живуть таким ж самим образом духовного вдосконалення, як вони жили до зцілення. Одиниці приходять і далі залишаються вірними Богові.
Тобто, життя до Бога – це є великий шлях, шлях великої праці. І по мірі нашому прийняттю зцілення Бог нам дає це зцілення. По мірі нашого стремління до Бога Бог нам дає певні ті блага, які ми в нього десь хочемо отримати. І тому сьогодні, в цей прекрасний день, або коли хто буде дивитися це відео, ми маємо знати, що бути вдячним Богові – це бути йому вірним. А саме краще, запитайте себе, кожен себе, коли будете один на один з собою в потаємній кімнаті, ви Бога любите із-за того, щоб не бути в пеклі, ви Бога любите із-за того, щоб вам щось Бог дав, чи вашим дітям, чи внукам, чи ви Бога любите із-за того, бо Він вас першими полюбив? Чи ви Бога любите, щоб Він вас такими створив? Чи ви Бога любите через те, що ви просто Його любите, як свого небесного батька? Коли у вас корислива любов, то ви як тих 9 прокажених. Коли у вас справжня любов, то ви як той один, і то був самарянин, який був ворожий єврейському народові, і він прийшов і покаявся. Тому сьогодні нехай Боже благословення зійде на всіх нас, на наших дітей, наші сім'ї, і нехай Господь Бог усіх нас береже, оберігає. Йому ж слава нині повсякчас на віки віків.